Цього. Був засуджений, на 5 років був посаджений за, якщо ви всі добре знаєте, події 1 березня, тобто 9 березня 2001 року біля пам'ятника Леніна, Кучма оці тоді квіти вносили, не пустили людей і побилися тоді.
9-го.
5 років отримав, відсидів 2 роки 7 місяців і за станом здоров'я його було звільнено. Я думаю, що це Микола Петрович сам про це все розкаже. Але Микола Петрович, людям треба на роботу йти, і в нас дуже багато роботи. Стисло, стисло, краще оставимо на питання часу.
Так, слава Україні!
Микола Петрович, героям слава!
Значить, дорогі земляки і колеги, значить, по-перше, я з Дубровиці, я там фактично виріс, ну, батько мене з Дубровиці, я, ну, народився я в Рівному тільки тому, що батько працював в мехколонії Рівнеобленерго, і цей, от, і там з мамою познайомились, тому я там народився. Але батько з Дубровиці, потім все життя батько в Дубровицькому РЕСі пропрацював. От, і я в Дубровиці все життя прожив. Крім того, я 3 роки теж працював в РЕСі, я закінчив Бурштинський енергетичний тоді технікум, зараз коледж. З паном Олегом вашим жили деякий час в одній кімнаті. Тобто, ну, я, правда, ще тоді мені 16 років було, а він же серйозний у нас такий був чоловік. <laughs> Тобто, після армії, тобто, і це, ну, там ще був Валера, ну, от, як?
Ковальчук. Ковальчук.
Ковальчук, так. Тобто, ну, то <clears throat> мені було добре, <clears throat> тому що у нас там була дідовщина. От поки я в них в кімнаті, то вони не чіпають. Тільки я вийду, то вони мене вже ловлять там інші. <laughs> Ну, вони не давали мене <clears throat> якби ображати, але я не міг ходити жалітися, як пішов мене десь за углом десь там зачепили. Ну, але потім, до речі, чим мені запам'ятався той технікум, що ми зламали ту дідовщину, тобто, от, ми порахували, що нас трохи більше, нас було 19, а тих, що наступні зайшли там четвертий курс, то їх було там чоловік 5-6. Тобто, ну, і ми один раз їм показали їхнє місце, і нас вже там дідовщина припинилась. От, що, я розумію, що ви поспішаєте, значить, тому що я так само, точно так само, як ви, приходив на 8, збирався, підготовлявся, їхав, обійшов весь Дубровицький район пішки, тому що я був самий молодший, коли я прийшов з коледжа, <clears throat> ну, чи з технікума. То, відповідно, мене зразу посилали в обходи, <laughs> банку краски, пиши там. От, тому я весь район обійшов, там все знаю. Ну, в Дубровиці мені легше, тому що я кажу, мене там, в принципі, всі знають. От, і по роботі, і так в політичному житті. От я десь, ну, я громадсько-політичною діяльністю фактично займаюся з 13 років. Тобто я ще коли в школі вчився, то ще був Радянський Союз, мені там запропонували вступити в комсомол. Я ледь не вступив в нього, але зустрівся зі своїм родичем Степаном Кралі, який жив в Коломиї. От, він був З УПА, 25 років при Сталіну йому дали. Тобто я, наприклад, не знав цього. І він мені сів оце розказав про Радянський Союз, все. Я прийшов, коли мене вже, ну, запросили там осінню вступати в цей комсомол, я їм вже прийшов жовто-блакитним значком, кинув їм статут, кажу, я вашу антиукраїнську організацію поступати не буду. От. Ну, відповідно, мене там з школи намагались вигнати, ну, це теж довга історія. От, але мене там порятував директор, тому що директор у нас такий патріотичний був, теж з партії там вийшов, тобто він партію не підтримував таке. От. І вже з того часу, ну, коли вже я поїхав вчитися в Бурштин, то батько з мене взяв слово, що я там не буду ні в що влазити, що <laughs> закінчу, тому що десь влізеш, то я там вже так, ну, більш-менш скромно намагався не вилазити нікуди. Коли вже закінчив, почав працювати в РЕСі, тобто, то я знову повернувся в громадсько-політичне життя, тоді в нас там було популярне УНА-УНСО, от, я приєднався до цієї структури, от, і разом з ними проводили там багато акцій. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але була така подія, 98-й рік чи або 97-й, я не пам'ятаю, якось як нам не платили зарплати. Пам'ятаєте, так? Тобто там щось той. От. І одним словом, тоді я вперше таки ну, організував таку акцію, нас РЕС забастував, нас реально, ми там декілька днів, може ви пам'ятаєте, не виходили. То це фактично я там <laughs> це підбурив, і нам виплатили за 3 місяці зразу зарплату. Тобто буквально там сказали виженуть, нікого не вигнали. От, але мене почали після того, на жаль, керівники, ну вже до когось з них і немає, почали трошки їсти, тобто, тому що їх з Рівного всі заставляли. От.
Я переб'ю вас на хвилинку. Я забув представити, сказати, як представляв Микола Петровича. Микола Петрович активний учасник Революції Гідності і одним із перших пішов в добровольчий батальйон Азов. Азов, і нині він відпустить. Дайте мені точно.
Та ні, не треба, не треба, не треба. Почекайте, я за це скажу. Ви це, значить, дивіться, справа в чому, що одним словом, я давно займаюся громадсько-політичним діяльністю, тобто я працював, кажу, в РЕСі попрацював, потім я працював у нас на бавовняній фабриці старшим майстром в електроцеху, але фактично виконував керівник, ну, обов'язки начальника електроцеху. Ну, скажімо так, мав четверту групу допуску, вже п'яту не зробив, тому що цю фабрику розтягнули, там зарплату не платили. Мене запросили займатися громадсько-політичною діяльністю спочатку в Луцьк на Волинь, потім на Рівненщину. Я фактично довгий час займався аж до України без Кучми. От. Там під час України без Кучми 9 березня спровокували тоді бійку. От, там, ну, скажімо так, з'явились люди, це вже потім воно і повторювалося на цих майданах в масках, які почали там кидати каміння, а нас їх звинуватили, що це ми це організували. От. Ну і мені там присудили тоді 5 років, от як тут це було сказано трошки раніше, я вийшов трохи раніше, вийшов, отримав інвалідність, не працював.
Деякий час, от, і тому я ще раз поступив вчитися, закінчив Національний педагогічний університет імені Драгоманова по спеціальності психологія. От. І крім того, я з 2003 року по 2012 рік працював консультантом народного депутата Шкіля Андрія Васильовича. Я думаю, багато з вас його там пам'ятає. От, чого саме з ним? Тому що він був моїм же посправником по справі 9 березня. От, тому я хочу сказати, що я за цих 10 років повністю вивчив законотворчу роботу, тобто я її повністю знаю, тому що я сам приймав участь в підготовці законопроєктів, для мене там якби нічого цього нового нема. От, і я чого Віталія Павловича якби зупинив про це АТО. Справа в тому, що мої опоненти, на жаль, зводять мою біографію учасник АТО. От, вам дадуть газети, ви там почитаєте, подивитесь мою біографію. Так от я вам скажу, що із всього, що там написано, що я робив, найменше я був в зоні АТО. Просто вам відверто кажу, причому я був звичайним добровольцем, нічим я там особливим не відзначився. Я був в чоті Миколи Березового, це чоловік Тетяни Чорновол, це мій старий товариш, я його знаю з 90-х років. Тобто я бував в нього в Горлівці, він був цей, тобто, ну, я до нього приєднався, і в тому бою, де він загинув, я був за тим самим БМП, я його витягував, на жаль, ну, не змогли ми його врятувати, тому що не оцінили степінь безпеки. Ну, поранення в ногу виявилося тяжкіше. Тоді ми втратили тоді зразу на місці фактично двох моїх друзів, це Миколу Березового і Андрія Дрьоміна Світляка, якого теж я знав з 90-х. От. І був тяжко поранений Роман Сокуренко, Сокіл позивний, от, який, ну, був там найвідважніший. Оце він кинувся хлопців подавати до цього БМП, тому що БМП заглохло, не могло дати заднє, ми були повністю на відкритій от, на відкритій площадці. От, і отримав кулю в живіт. От, дуже тяжке поранення було, такі зазвичай гинуть зразу. От, але він доїхав до лікарні, потім ми його вивезли гелікоптером в Дніпропетровськ, з Дніпропетровська літаком в Київ, з Києва навіть в Німеччину, прожив 44 дня, от, і тиждень тому, на жаль, помер, тобто не витримав. Сьогодні його ховають. Я попрошу, давайте, ну, хвилиною мовчання Героя України пом'янемо. На жаль, <clears throat> я не попаду до нього на похорон, він з Корсунь-Шевченківського, от, і я просто не знав точно, коли його будуть ховати, от, і, на жаль, я не встигну, бо це дуже, дуже далеко, були заплановані ці зустрічі. Значить, крім того, що я хочу сказати, що я, крім того, так само знаю роботу трошки уряду, тому що я був експертом при урядовому повноваженні з питань антикорупційної політики Тетяни Чорновол.
От, там допомагав їй по роботі.
Хвилинку,
Тому хочу вам просто наголосити одне, що ну, тобто мою біографію деякі опоненти хочуть звести до того, що там, ну, такий бойовик, там його сажали, ну, я кажу, по нашій справі нас визнали, Європа визнала політв'язнями, все таке. От. Але в мене є великий досвід просто роботи і законотворчий, і в уряді я побачив цю всю ситуацію. Тобто я не є якась людина з вулиці, яка прийшла там і нічого не знає. Насправді я там все знаю. От, просто я ще ніколи, я ніколи не був ніяким чиновником, от, навіть консультантом я народного депутата був на громадських засадах. От, я завжди сам заробляв свій кусок хліба, чи в РЕСі, чи був директором, останні роки працював комерційним директором на підприємстві. Тобто, от, ну, маю управлінський досвід і в економіці розбираю. Тобто, скажімо, прошу, якщо вам будуть розповідати, там, що це якийсь там бойовик, ну, це абсолютно не так. От я хотів, щоб ви мене побачили, які я є. От, і якщо у вас якісь будуть запитання, я розумію, ви поспішаєте, то я можу відповісти.
безумовно, да? То є питання. Поки вони думають, Микола Петрович, цього, оскільки ви в РЕСі працювали, а ми проживаємо на території зараженої Чорнобильської атомної станції, це раз, і живемо в 30-кілометровій зоні, два. Чи якщо вас оберуть народним депутатом, ви будете на наші якась вимоги реагувати, щоб в нашій зоні, наприклад, знизили тарифи до мінімуму? Я не кажу, що геть безплатно.
Останній сорока реагував.
Хоча в інших країнах, ми знаємо, зараз світ відкритий, в інших країнах люди, які живуть, там трошки зона зменшена, там десь 25 кілометрів, люди повністю не платять за електроенергію.
Значить, дивіться, я скажу таким чином, в мене це записано в програмі прямо офіційній, тобто, от, саме це в мене вказано, що в 30-кілометровій зоні, тобто, я не знаю, можна там погодитися на 25, от, я не можу вам обіцяти, що я, ну, доб'юсь, тобто буду добуватися вам, ну, безкоштовно, ну, це, як на мене, це трошки для нашої країни, це, але знизити як мінімум комерційні надбавки всякі познімати, я думаю, це реально, і тому я в програмі записав, що це буде робитися.
Все, дякую, дякую.
Крім того, хочу наголосити, що
У мене є запитання.
Дякую.
я буду жорстко, я хочу жорстко виступати за заборону скорочення працівників освіти і медицини в Чорнобильській зоні. Це жорстко. Чому? Тому що ми всі знаємо, в нас і діти з щитовидками, всі хворіють. Ми все, ну, я сам з Чорнобильської зони, сам мав проблеми ще коли навіть був то 16 років, то з бурштином, може Олег пам'ятає, то я носив бурштин, ну, бо кажуть, допомагає від цієї щитовидки. Тобто не можна ні в якому разі нас скорочувати лікарів, і освіту не можна скорочувати, щоб дитина могла отримати нормальну освіту, хватало там вчитель, не вчитель на 40 чоловік був, от, і щоб вона могла поступити, навчатись, тобто, і десь в світ поїхати, десь в якусь чистішу зону, якщо потрібно. Тобто, тому в мене це принципове питання.
Дякую.
У мене є запитання. Можна?
Можна, можна.
Значить, ходять такі чутки, ну ми чули такі, так? Що ви сиділи в в'язниці, ну то все це понятно. Так, і значить, один чоловік, ну, я не буду там розголошувати, хто, я вам потім скажу.
Так.
Сказав, що я його витягнув як негодяя з тюрми, А він займається хуліганством, тобто, значить, спровокував, ну, що ми там цього, штурм оцієї Київської мерії і виламав двері. Це відповідає дійсності чи ні?
Значить, ну, по-перше, я не знаю, хто там сказав, що мене витягували з тюрми. З мене з тюрми, я вам скажу, мене витягували.
Ну, ваш опонент, я вам скажу так.
Значить, немає серед моїх опонентів жодної людини, яка мені хоча б кусок хліба передала в тюрму. Чи написала мені листа, відкритку писала, щоб ви зрозуміли. Серед моїх опонентів, здебільшого, це, ну, тих, що там найбільш рейтингові, це люди, які не були жодного разу на Майдані, жодного разу не були в жодному політичному, якійсь активну позицію не проявили. Вони навіть коли вас вітали, тут замовляли вітання по всіх районних газетах з Новим роком там, чи з Різдвом, то вони навіть не згадували про Майдан. Тобто їх там не було, ще раз кажу, опонентів ніяких там не було, ні Берташа, ні там інших, їх там не було, ви повинні це розуміти. От. А що стосується там виламування дверей і тому подібне, я можу вам сказати прямо, що так, коли був штурм цієї, як ви сказали, міської ради, я там був, правда, я нічого не ламав, я єдине, що не давав битися між собою.
Мерії, да.
Так, дійсно, я підтримав позицію, що ми мали, ну, захопити цю міську адміністрацію, тобто, тому що людям, ну, це була зима, треба було десь грітися. І завдяки цьому там жило купа людей, тобто, от, причому там не, щоб ви розуміли, що ми взяли без бійок практично його, тобто зайшли там без бійок, міліція просто пішла, ми ні з ким не бились.
Ну, я там був, то я бачив.
А після того, як ми зайшли, заслали провокаторів, вони ззаді порозбивали вікна і потім це намагались показати. А крім того, збоку принесли напалм, ми його встигли забрати і не дали, вони хотіли спалити на п'ятий поверх, запалити, щоб горіло і зняти, там була готувалась провокація, ми її не допустили. Ми єдине, що зайняли, щоб ви розуміли, що це власність київської громади, і київська громада мала право туди зайти і там грітися. Тобто нічого протизаконного ми не робили. От. І все, що там говорять про те, що, я ще раз кажу, я ніякими хуліганськими діями ніде не займався. От, так я був і на Майдані, так мені навіть, так я попав, мене там раз чуть не забили ці тітушки з біркутами, мені в тюрмі були, там трошки спину покалічили. І під час Майдану я 2 тижні не міг встати, тобто лежав так, мені по спині дісталось, тому що вона в мене так поломана. От, але я не провокував ніякі там бійки, не влазив, скажу, я навіть каміння не кидав ніколи в міліцію. Тобто мене, ну, навіть не так в міліцію не кидав, як оцих особливо хлопців там ВВшників, тобто ще й ходив відговорив, тому що я, чесно, ну, не підтримую трошки такі дії, тобто я, ну, готовий воювати, але там щось когось каміння, то це трошки інша ситуація.
Микола Петрович, то я думаю, і всі мене підтримають, тому що народ тільки думає в одному напрямку. Якщо ви станете дійсно народним депутатом від нашого виборчого округу, То ми бажаємо, щоб ви стали дійсно народним депутатом, а не антинародним. Тому що до сих пір в Верховній Раді у нас депутати антинародні, а не народні. То ми вам бажаємо стати іменно дійсно народним депутатом.
Дякую.
Дякую, гарні слова. Все. Якщо є ще питання, будь ласка, бо треба розходитися по роботі.
Ну, я скажу так, що я все життя з цими антинародними режимами боровся, і, ну, я б не хотів би сам вбити дракона і стати драконом, чесне слово. Тобто я сподіваюся, Господь мені допоможе, що я десь туди не зверну.
І ми сподіваємося в цьому, так, хлопці?
Ну що, подякуємо, Микола Петрович.
Все, дякую вам за увагу.
Дякуємо вам. По роботі.
Вибачте, що забрав ваш час.
Все, дякуємо.
Все.
Дякую.